Вітаю, друзі, з вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Це нова генерація налобного ліхтаря Fenix H M шістдесят R, версія два нуль. Ліхтар надано на огляд офіційним представником бренду Fenix в Україні Fenix U A. Друзі, ви можете придбати не тільки цей ліхтар, а й будь-який інший товар на цьому сайті з десятипроцентною знижкою за промокодом FonaristS. Посилання на офіційний сайт і промокод на знижку ви знайдете під цим відео. Нагадую, що бренд Fenix не допускає міжрегіональних продажів, тому в сервісі гарантійне обслуговування можливе тільки на ліхтарі, придбані на офіційному сайті. Тільки на офіційному сайті ви зможете придбати сто процентів новий оригінальний продукт. Перевірити ліхтар на автентичність ви зможете на сайті Fenix точка U A в самому низу, натиснувши на вкладку «Гарантія та ремонт», потім перевірити серійний номер. Серійний номер ви зможете знайти на самому ліхтарі. Надходить ліхтар у компактній презентабельній коробці. На коробці вказано, що максимум це тисяча шістсот люмен і, е, сто сімдесят метрів максимальна дистанція, яку покриває ліхтар. А також що в комплекті батарея на чотири тисячі міліампер годин вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Також вказано, що ударостійкість ліхтаря два метри, пиловодозахист ай пі шістдесят вісім, тобто ліхтар можна занурювати у воду. І також вказані режими даного ліхтаря. Далекобійний промінь, низький режим тридцять люмен, сімдесят чотири години тридцять хвилин, двадцять три метри. Середній режим сто тридцять люмен, двадцять п'ять годин, сорок вісім метрів. Високий режим шістсот люмен, п'ять годин, сто три метри. Режим турбо тисяча шістсот люмен, три години п'ятнадцять хвилин, сто сімдесят метрів. Розсіююче світло. Низький режим п'ять люмен, двісті дев'яносто дві години, чотири метри. Середній режим сімдесят люмен, двадцять п'ять годин чотирнадцять метрів. Високий режим триста п'ятдесят люмен, дев'ять годин тридцять шість метрів. Червоні режими. Низький режим три люмена, сто вісімдесят п'ять годин три метри. Високий режим двадцять люмен, тридцять дев'ять годин шість метрів. І червоний миготливий три люмена триста сімдесят годин. Також в комплекті надходить гумове ущільнювальне кільце, стандартний кабель від компанії Fenix ю ес бі A, ю ес бі Type-C. І, звичайно ж, друзі, та сама шикарна інструкція від компанії Fenix, у якій, як ви знаєте, крім керування ліхтарем, також вказані графіки. Графіки роботи даного ліхтаря. Як бачите, стабілізація, повна стабілізація. Є температурні степдауни, є також програмні степдауни для того, щоб продовжити роботу ліхтаря. Але в цілому картина просто шикарна, подивіться на ці графіки. А тепер давайте подивимось на цей ліхтар поближче. В зрівнянні із минулою версією тут є деякі позитивні зміни.
Тобто керування поліпшили і також додали, як ви зрозуміли, червоне світло двадцять люмен. двадцять люмен червоного світла — це вже значно краще, ніж просто п'ять люмен. Тут три люмена і двадцять люмен. Молодці, шикарно зробили. Кріплення стандартне для такої версії, тобто полікарбонатна міцна основа, на якій закріплено ліхтар. Одна із сторін знімається, тобто ліхтар можна зняти, звичайно, при бажанні. І той самий перфорований ремінь стандартного розміру. Є силіконова смужка, щоб краще тримався на якомусь шоломі. Все стандартно, максимально якісно для компанії Fenix. Міцний корпус, анодований алюміній, все зроблено максимально якісно. З однієї сторони кришка батарейного відсіку, з іншої сторони знаходиться кнопка і також порт ю ес бі Type-C, через який ми можемо зарядити даний ліхтар. Ось так заряджається даний ліхтар. Як бачите, працює червоний індикатор. Струм заряду практично два ампери при п'яти вольтах. На верхній частині ми бачимо селектор керування даним ліхтарем. Тобто органи керування два. Це оцей селектор і кнопка. В передній частині знаходиться оптична система даного ліхтаря. За холодне біле світло відповідає Luminous ес ес ти сорок другої генерації, який знаходиться у рефлекторі. За розсіяне світло відповідає нейтральний білий Luminous ес ес ти двадцять другої генерації з високим крі п'ять тисяч Кельвін і червоний світлодіод Osram двадцять вісім тридцять п'ять. Ці два діоди знаходяться окремо у ось такій оптичній системі, як бачите. Передня частина ліхтаря з'ємна, так що при необхідності його можна розібрати, звичайно, після того, як закінчиться гарантія. А тепер давайте подивимось на елемент живлення, який знаходиться у батарейному відсіку. Тут все стандартно, позолочена пружина. Спереду знаходиться плюсовий контакт. Я не бачу там механічного захисту від переполюсовки, можливо, що захист електронний. Акумулятор стандартний від компанії Fenix на чотири тисячі міліампер годин вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Різьба середня, анодована, дуже якісна. І подивіться, які товсті стінки корпусу. Дуже потужний корпус. Так як різьба анодована, то ми можемо розімкнути контакт при відкручуванні тейлкапу. Тобто, ось дивіться, я вмикаю ліхтар, привідкручую тейлкап, і таким чином я можу заблокувати ліхтар. Також він знаходиться у блокуванні в крайньому правому положенні. При цьому працює тільки червоний режим по подвійному натисканню. Тобто подвійним натисканням ми можемо викликати червоний режим. Мінімальний режим три люмена. При короткому натисканні ми перемикаємо на більш потужний, тобто двадцять люмен. І наступне натискання — це миготливий червоний. Утриманням ми вимикаємо ліхтар. При переміщенні селектора вліво ми вмикаємо далекобійне світло. Далекобійне світло регулюється також короткими натисканнями, тобто короткими натисканнями ми міняємо режим.
Всі чотири режими. Є пам'ять усіх режимів, окрім червоного. Тобто режим і далекобійного світла, і розсіяного світла запам'ятовується. При переміщенні селектора вліво ми вмикаємо розсіяне світло. І це отаке дуже розсіяне світло. Є такий нечіткий, дуже здоровий хотспот. Відразу скажу, що таке світло практично для того, щоб користуватися на близь-, тільки на дуже близьких відстанях. Або щось робити в руках, або щось робити, наприклад, для електриків у щитку. Для використовування в аутдорі тільки на ближніх відстанях. І також короткими натисканнями ми міняємо режим. Тут три режими, і також вони запам'ятовуються. На кожному з цих режимів можна вимкнути ліхтар. Тобто вам потрібно користуватись постійно далекобійним світлом і не треба перемикати селектор. Для цього ви утримуєте кнопку і вимикаєте ліхтар. І наступний раз ви його можете ввімкнути просто утриманням кнопки на протязі пів секунди. І так само на розсіяному світлі. Тобто ви можете вимкнути ліхтар і потім знову ввімкнути його утриманням кнопки. І він буде саме на цьому режимі, який вам потрібен. Червоне світло вмикається із любого з цих режимів подвійним натисканням. Тобто його можна ввімкнути із любого з цих режимів при вимкненому ліхтарі. В принципі, дуже легка і зручна система керування, погодьтесь. Вага ліхтаря із верхньою лямкою сто шістдесят вісім і сім грама. Без верхньої лямки сто шістдесят один і чотири грама. А тепер підемо в аутдор і побачимо, як світить даний ліхтар. Відстань до стіни три метри. Ось так виглядає світло, далекобійне світло даного ліхтаря. Як бачите, це дуже широке пятно з трішки різкуватими, звичайно, краями, хоча вони і плавні все ж. Але для налобника різкуваті, я маю на увазі. І та доволі широка бокова засвітка. Але периферія трішки недостатня, тому що це все-таки рефлектор. Розсіюче світло даного ліхтаря. Як бачите, деяке згущення все-таки є. І є дещо схоже на такий здоровенний хотспот. Плавні краї. І, звичайно, є периферія. Тобто периферія достатньо широка. І під самі ноги також дістає. Червоне світло даного ліхтаря. Як бачите, воно доволі широке. Такий теж здоровенний хотспот. Є більш потужний режим двадцять люмен. І з цим більш потужним червоним світлом вже можна йти в темряві. Воно світить приблизно десь на п'ятнадцять-двадцять метрів. Та сама стометрова територія, на якій я проводжу тести своїх ліхтарів. І ви бачите зараз далекобійне світло даного ліхтаря. Як бачите, хотспот доволі широкий. Края недостатньо плавні, як я вважаю, але в принципі більш-менш нормально. Бокова засвітка, периферія дещо недостатня, звичайно, все-таки це рефлектор. Від ніг відстань приблизно два метри. Розсіюче світло даного ліхтаря, як бачите, тут просто дуже широке світло.
Хотспота практично немає, але є деяке згущення. Ось бачите, видно це по стіні. Далекобійне світло, мінімальний режим дістає приблизно на тридцять п'ять метрів. Наступний режим дістає приблизно вже на шістдесят метрів. Наступний режим вже практично освітлює всю територію, тобто на всі сто метрів дістає. І наступний режим турбо вже добре освітлює ці сто метрів. Розсіююче світло даного ліхтаря. Мінімальний режим світить приблизно метри на три. Наступний режим вже досвічує приблизно метрів на п'ятнадцять. Наступний режим досвічує вже приблизно метрів на сорок.
Тож, друзі, який висновок? Оновлення ліхтаря пішло йому на користь, він виявився набагато зручнішим, ніж попередня модель. На мій погляд, не вистачає ще одного положення селектора, тобто, щоб при переміщенні іще раз вліво вмикалось комбіноване світло. Тому що користуватись в аутдорі розсіяним світлом не завжди зручно, а, як ви розумієте, далекобійне світло тут рефлекторне і має обмеження по периферії. А якби ці два світла вмикались одночасно, було б просто шикарно. В цілому ліхтар виявився дуже вдалим, можна використовувати у самих різних сценаріях, де передбачено налобний ліхтар. Максимально зручне керування, міцний корпус, зручне кріплення, що ще потрібно для налобного ліхтаря. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik крапка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку оцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на оцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.